Поговоримо про західну пресу, яка пише дедалі більше заголовків щодо результатів саміту. The New York Times пише, що без угоди, але без наслідків для Путіна. Путін та Трамп демонструють дружбу, але завершують зустріч без угоди щодо України. The Washington Post – теплі слова та червона доріжка, але жодних домовленостей. Більд пише, що лише загадкові натяки після саміту наступного разу в Москві. Le Monde. Дональд Трамп не зміг домогтися припинення вогню від Володимира Путіна. Кор'єре делла Сера. Трамп і Путін зустрічалися 3 години, але припинення вогню в Україні так і не було досягнуто. Ну а цар попередив Європу не стійте нам на заваді. Політіко пише, що тріумф Путіна на Алясці. А Reuters, попри те, що переговори не призвели до суттєвих кроків до припинення вогню в Україні, особиста зустріч з президентом США означала перемогу для Путіна. Йшлось у повідомленні. Ну і The Economist, знову ж таки, журналіст пише, що існує попередня домовленість про припинення вогню у повітрі до тристоронньої зустрічі Трампа, Зеленського і Путіна. Було зазначено, що ми вважаємо, що небо дасть сигнал про попередні результати цих переговорів. Наступний тиждень буде цікавим, заявив співрозмовник Кероло. Але ми побачимо, як і що воно буде, бо знову ж таки підтвердження цієї інформації немає. Нагадаємо, те, що 16 серпня Трамп зустрівся з Путіним у військовій базі в місті Анкорідж на Алясці. Головною темою переговорів, які тривали майже 3 години, була війна Росії проти України. Однак, як заявив сам Трамп, досягти угоди про перемир'я під час зустрічі на Алясці не вдалося. За словами президента США, тепер все залежить від українського лідера Володимира Зеленського. Ну і також Трамп після переговорів порадив українському президенту Зеленському укласти угоду із Російською Федерацією. Напередодні переговорів на Алясці сам Трамп не виключав, що один із результатів може стати його швидка зустріч із Зеленським та Путіним. Щодо більших, скажімо так, новин, які відбулися після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, і про те, чому Трамп дзвонив Лукашенку і за що Трамп дякував Лукашенку, а Лукашенко, в свою чергу, дякував Трампу, розповів і політтехнолог Михайло Шейтельман. Тож далі давайте його заслухаємо.
Трамп связался с Лукашенко. Как он написал, поговорил с очень уважаемым. Я провел прекрасный разговор с очень уважаемым президентом Беларуси Александром Лукашенко. Одна эта фраза вызывает уже огромное количество вопросов. Во-первых, Лукашенко не президент Беларуси. Ни Соединенные Штаты Америки, ни Евросоюз не признают Лукашенко президентом Беларуси. Он просто такой старый мужик и больше никто. То есть надо написать, если по-честному, я провел прекрасный разговор со старым белорусским мужиком. С очень уважаемым. Тогда пиши кем? Мной. Типа я лично уважаю этого старого белорусского мужика. Так было бы честно. Но нет. Очень уважаемым президентом Беларуси. Значит, целью звонка была, внимание, благодарность Лукашенко за освобождение 16 заключенных. То есть чувак отпускает незаконно удерживаемых заложников, ни в чем не виновных. А ему за это выносят благодарность. Не в смысле вам скидочка выйдет на суде международном, а благодарность. 16 заключенных. Дальше внимание. Мы также обсуждаем освобождение еще 1300 заключенных. Наш разговор был очень хорош. То есть еще 1300. 16 освободил, давай еще 1300 до кучи. Ну, где 16, там и 1300. Логично. Логика Трампа, я думаю, работает. Кстати, меня спросила Наташа, да, Трамп подтвердил беседу с уважаемым Лукашенко. Лукашенко торгует 1300 заключенными. Неужели он отпустит Марию Колесникову, если она выжила? Да, Наташа, я думаю, что отпустит. Знаете почему? Он отпустит Марию Колесникову, если он вообще продаст этих заключенных Трампу, то он отпустит Марию Колесникову благодаря поведению Тихановского, которого он отпустил. Он боялся отпускать Тихановского. Вообще он посадил Тихановского, считая его реальным оппозицией, реальным, как сказать, конкурентом за голоса белорусов.
Ну і щодо нових санкцій, усім цікаво, чи будуть нові санкції проти Російської Федерації. Далі з вами розглянемо, але початково нагадую, що не забудьте підписатися і на YouTube-платформу Михайла Шейтельмана, посилання на його сторінку можете знайти безпосередньо під нашою трансляцією або самостійно знайти на YouTube-пошуці, вбити у пошук Шейтельман, і вам виб'є його сторіночку, бо він розповідає з гумором останні новини, які відбуваються у світі. Так от, чи будуть нові санкції проти Росії, що відповів Трамп після саміту із Путіним, далі буду з вами розглядати. 15 серпня відбулася зустріч Трампа і Путіна. Після тригодинних перемовин політики вийшли до журналістів. Президент США визнав, що угоди немає, але було досягнуто значного прогресу. Раніше ж перед самітом Трамп заявляв, що Росія зіткнеться із дуже серйозними наслідками, якщо вона не погодиться припинити війну проти України після його зустрічі із Путіним. Після переговорів із російським диктатором президент Сполучених Штатів Америки дав інтерв'ю Шону Хенніті з Fox News. Політик дав зрозуміти, що він вкотре відкладе запровадження додаткових санкцій проти Росії. З огляду на те, що сталося сьогодні, я думаю, що зараз мені не потрібно про це санкції, тобто проти Росії, думати, сказав Трамп. Він припустив, що розглядатиме питання накладання нових обмежень проти країни-агресора лише через 2 або 3 тижні. Але зараз нам не потрібно про це думати, повторив політик. Нагадаємо, що після останньої телефонної розмови з Путіним Трамп поставив йому ультиматум. Він погрожував ввести санкції, якщо від Росії не буде жодних кроків у врегулюванні війни в Україні. Однак, погодившись на особисту зустріч із президентом США, очільник Кремля відклав санкції, які мали бути запроваджені вже 8 серпня. До слова, по дорозі до Аляски Трамп заявив, що засмутиться, якщо перемовини з Путіним закінчаться швидким припиненням вогню. Ну і ЗМІ припускали, що в разі відмови Росії від припинення вогню США розглядатимуть запровадження санкцій проти двох її нафтових гігантів. Але що ще цікаво, коли Путін вийшов з літака в Анкориджі, да, коли Трамп йому потиснув руку, коли вони сфотографувалися, коли Трамп йому поплескав, коли червона доріжка була застелена. Потім кореспонденти задавали запитання насамперед Путіну. І однією із таких, знаєте, дійсно рішучих, наполегливих кореспонденток виявилась наступна жінка. Це Рейчел Скотт. Вона особисто перша, знаєте, хто от запитала в Путіна про припинення вбивств цивільних в Україні. Коли це закінчиться? Вона є старшим політичним кореспондентом в ABC News. Нагадаю, вона є тією сміливою кореспонденткою, яка не побоялася, яка прямо в обличчя сказала, яку, звісно, Путін проігнорував, показуючи жестом відповідно, що він нічого не чує, що він нічого не розуміє, і одразу розвернувся, пішов наліво разом із Трампом швиденько, щоб ніяк не реагувати і щоб, ну, не було по ньому видно, що він починає нервувати. Але Reuters також дописали свою інформацію щодо підсумків переговорів на Алясці. Переміг Путін чи ні, отримав він тріумф чи ні, далі буду з вами це обговорювати. Під час особистої зустрічі на Алясці президент США та Росії насамперед вони не змогли досягти жодних домовленостей щодо припинення війни Москви в Україні, хоча обидва лідери назвали переговори продуктивними. Йдеться в повідомленні Reuters. Видання підкреслило, що після тригодинної зустрічі лідери країн заявили пресі про досягнення прогресу з невизначених питань. При цьому жодних подробиць вони не надали та не відповіли на запитання репортерів. Ми досягли певного прогресу. Угоди немає, поки її не буде досягнуто. Цитує медіа президента США, який стояв перед плакатом з написом «Прагнучи миру». Reuters зазначає, що попри те, що переговори не призвели до суттєвих кроків до припинення вогню в Україні, особиста зустріч із президентом США означала перемогу для Путіна. І тому особиста зустріч з президентом США означала перемогу для Путіна, якого ігнорували західні лідери з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тобто з 22-го року, підкреслили у виданні. Після саміту Трамп заявив журналістам, що утримається від запровадження тарифів на Китай за закупівлю російської нафти після досягнення прогресу в перемовинах із Путіним. І через те, що сталося сьогодні, я думаю, що мені не потрібно зараз про це думати. Можливо, мені доведеться подумати про це через 2 тижні чи 3 тижні, чи щось таке, але нам не потрібно думати про це зараз, заявив президент США. Reuters нагадує, що американський президент неодноразово погрожував санкціями проти Москви, однак поки що не виконав своїх обіцянок, навіть після того, як Путін проігнорував встановлений Трампом термін припинення вогню на початку липня. Окрім того, в інтерв'ю Fox News Трамп натякнув на те, що тепер буде організована зустріч між Путіним та президентом України Володимиром Зеленським, на якій він також може бути присутнім. Однак жодних подробиць щодо цього він не надав.